Завдання батьків – бачити своїх дітей щасливими та благополучними, не втручатися, не вказувати шлях, не повчати, не критикувати і не кричати. Просто бачити, що дитина справляється, що в неї все добре, і радіти цьому. Особливо це важливо для дорослих дітей. Вони вже не потребують порад, їм потрібна віра, не контроль, а довіра, не втручання, а підтримка. А коли дитина сама звертається про допомогу, ось тоді варто бути поруч. Не давати готового рішення, не рибу, а вудочку. Навчіть ловити свою рибу, іти власним шляхом, приймати рішення і відповідати за них. У цьому і полягає справжня любов – бачити, як твоя дитина стає самостійною, і бути поруч, не над нею, а поряд, по-людськи, з добротою та розумінням. Джерело здоров'я.